Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя.
Христос воскресе! Воістину воскресе! Дорогі брати і сестри у Христі, шановні телеглядачі, святкуємо Пасху, найбільше свято християнства. Християнство є насамперед зустріч з особою Воскреслого Ісуса Христа. Часто люди думають, що християнство – це є просто збір якихось церемоній, яке треба виконувати. Пасха – це взяти якісь певні речі в кошик, йти коло церкви освятити. Але це є одна з традицій, яка не є основною, яка є, можна казати, маргінальною. Основа є життя християнина в церкві, життя християнина з Ісусом Христом. І тому стоїть в центрі цього життя зустріч з Ісусом Христом, Божим Сином, який віддав своє життя, щоб ми мали життя вічне, який страждав і помер на хресті за наші гріхи, який воскрес із мертвих для нашого оправдання. І Він може нам давати свого Святого Духа. І хоче, щоб і цей Святий Дух наповнював наше життя, щоб наповнював нас своєю любов'ю, щоб ми могли прощати один одному, щоб відновлював Він життя в наших сім'ях, щоб наше суспільство стало більш людським і було в ньому більш пошани один до одного. І тому на цьому, скажімо, нормальному людському будується то надприродне, яким є християнство. Не може бути добрим християнином ten, хто не є людиною, яка виконує і свої обов'язки, і яка старається про то щоденне життя в порозумінні з іншими людьми.
Із всього серця бажаю всім жителям нашого краю і всієї України, щоб Дух Божий перетворював наше серце, щоб вони були відкриті для цього діяння Духа Святого, Духа Воскреслого Ісуса Христа. Нехай Боже благословення зійде на всіх вас. Христос воскрес, воістину воскрес!
Придіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дименці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.